Будівництво виноградника, частина восьма. Тобто восьмий день моєї праці на участку і, в общем, потихеньку діло йде до завершення. Опорні труби всі вже поварені. Ось ті розкосики. Сьогодні виставляв ще середні стінки. Ті, що йдуть посередині виноградничка. Ось вона перша. Далі перейдемо, покажу другу. От. <clears throat> Також опорки з цієї сторони всі зварені. От. Але ще не забетоноване. От, воно це все. Далі буду приступати ще до арочки. Там я вже підготовлюю, шнури натягую, в общем, то вже буде, мабуть, те все діло завтра. Ці опорки також всі зварив. Йдемо далі. Ось виставляв другу стінку. От вона ось така. Тобто все підготовив. Всі шпалери, які були, всі вже стоять. Ну ось кінцева стіна. Також опорки всі приварені. От. І такий результат маю на сьогоднішній день. Тобто весь участок вже практично що підготовлений для того, щоб можна було на перший рік ростити саджанці винограда. Ось. Десь буде відстань через 4 саджанці, десь через 3. Шпалера від шпалери мається на увазі. Але на перший рік росту рослин цього буде достатньо. Це не є кінцевий результат. Будуть підставлятись надалі ще шпалери. Ось тут буде ряд іти. Тут считаємо один саджанець, другий. Тут ще буде ряд іти шпалер. Те ж саме з цієї сторони.
От. І надалі буде виконуватися все за такою ж самою програмою, тільки між великими шпалерами ще по центрі будуть стояти маленькі. Тобто після кожного саджанця будуть шпалерки стояти обов'язково, але одна велика, друга менша. Знову ж таки, одна більша, друга менша. Тобто все так якби пошагово. В общем, як я те все буду далі продовжувати, то я вам покажу. Але на сьогоднішній день ось ці от головні каркази всі вже стоять. Завтра буду продовжувати роботу над аркою. От. <clears throat> Арочка вже підготовлюється до того, щоб починати її зварювати, тільки потрібно забетонувати два стовбика. Ось першого звідси і другого звідси. Ось тут вона буде йти. Так, я вже шнурочки натягнув, щоб приблизно орієнтуватися, яка вона має бути. От. І все, слава Богу, іде, як я вже казав, до завершення. Тобто ще все потрібно влити бетоном. Ось ці всі луночки. З тієї сторони, там середню стінку, звідси середню стінку також всю залити, і там опори треба залити. В общем, потрібно вести пісок, так як я його вже весь використав, і заливати лунки. Всі шпалерки сьогодні виставляв, закріпив, трамбував їх добре. В общем, вони вже всі стоять. Більше їх тут на цей сезон не буде. Та й мені якби особо то і не потрібно. Тобто на перший рік росту рослини ось такий ізначально буде каркас. Далі що буду робити, покажу в своїх наступних відео. От. <clears throat> Все буду ще доробляти. Але хочу сказати, що в принципі вже основну роботу я зробив. От. Так що всім дякую за увагу. Кому сподобалось моє відео, кого цікавить вся поетапна інструкція щодо вирощування та будівництва виноградника, прошу підписуйтесь на телеканал. Усім гарного вечора і до нових моїх відео на моєму каналі. Дякую вам за увагу.